Всім привіт, друзі! З вами мотосалон Artmoto. Отримали нову модель від торгової марки Linhai, модель Z двісті десять. Ви тільки подивіться на цей зовнішній сучасний вигляд. Оновлені диски, оновлена система, система живлення, оновлена підвіска і, а вже ж, незмінний, незмінний якісний виробник, який ми отримали на сьогоднішній день. Ці моделі поставляються в Україну в двох кольорових гамах. Це чорний колір та сучасний камуфляж. Які оновлення отримала ця модель? В першу чергу це освітлення лінзоване діодне. Змінилась форма важелів. Тепер Linhai став трошки м'якше і комфортніше. Змінились легкосплавні диски. Тепер встановлений не карбюратор, а інжектор. Також змінилась передня частина металового захисту і, а вже ж, приборна панель. Тепер в комплектацію входить от такий ручничок. Не забуваємо про те, що встановлено підігрів керма, комфортне сидіння, спинка вашого пасажиру. І тепер змінилась частина задня теж. Задній маятник має зовсім іншу форму. Звідси видно, що він став трошки потужніше. На мою думку, амортизатор став трошки більший, тобто довший. Тим самим змінилась хід підвіски задньої. Задня частина залишилась такою яскравою, як і була. Якісна резина Дуро.
Двигун чотирьохтактний, двохклапанний, сто сімдесят сім кубів, чотирнадцять кінських сил. З рідинно, е, з масляним охолодженням, масляний радіатор встановлений. До речі, раніше на багатьох моделях Linhai тут було бага-, багато, е, різних роз'ємів електропроводки. Тепер вони максимально всі, всі заховані під передньою частиною переднього пластика. Камуфляж сучасний, такий осінній, осіння листва. Трошки змінилась акселератор перемикання передач. І змінився корпус повітряного фільтру. Тепер він має ось такий великий тубус. Там встановлений, е, бумажний повітряний фільтр. По формі, як цей тубус, теж такий циліндричної форми. На жаль, поставки не дуже великі, кількість обмежена. Сподіваємося, що вони будуть збільшуватись. Таку модель можна придбати в наших салонах, які тепер мають, е, які є тепер і в Вінниці, і в Житомирі, в Полтаві, в Кременчузі, в Києві, в Черкасах, в Дніпрі та в Харкові. Можна забронювати заздалегідь і придбати собі гарний, якісний, комфортний та надійний квадроцикл. Запрошуємо до салонів нашій компанії. Будемо раді вас бачити, проконсультуємо, покажемо, розкажемо. Незмінним залишається гарантія на двигун одна тисяча кілометрів або один рік. Наявність обслуговування, сервісні центри, доставка по всій Україні. Будемо раді вас бачити. Дякуємо за перегляд. Такий коротенький огляд на нову модель вийшов. До зустрічі! Всім па-па!